Відпочити по-європейськи можна і в Україні. десять корисних та незабутніх днів чекають дітлахів у літньому англомовному таборі у Карпатах. Цього року EuroFuture Camp гостює у місті Славське у пансіоні «Альпійський двір». Отже, запрошуємо вас у Альпійський двір. На висоті шістсот сімдесят метрів над рівнем моря завжди чисте та свіже повітря. У нас тут є все. На території є три альтанки, де будуть проводити заняття носії мови, Карпатські гори, дивовижний краєвид. Що може бути кращим для навчання? Велетенський басейн, в якому ми будемо хлюпатися влітку. Різні змагання вже чекають нас тут. Шезлонги та парасольки теж до ваших послуг. Гойдалки, на яких можна відпочити та помріяти. Дитячий майданчик у нас оснащений гіркою. Шведська стінка для непосидючих дітей, а для енерджайзерів – батут. А для спортивних заходів – футбольне поле для того, щоб пограти у футбол, волейбол, провести різні конкурси та ігри, а також для ранкової зарядки, щоб завжди бути здоровими та у формі. У нас тут навіть своє межигір'я. EuroFuture Camp – це багато цікавих розваг. Наші діти заслуговують на все найкраще, тому і проживати вони будуть комфортно. У пансіоні «Альпійський двір» завжди піклується про гостей. Це відразу відчутно, переступивши поріг свого номеру. У кімнатах завжди світло, чистенько та по-домашньому затишно. Це наш типовий номер, нічого зайвого. В кожному номері є телевізор, ліжка, ліжка розсувні, тобто кожна дитина спить окремо, письмовий стіл. А тепер ходіть, я вам щось таке цікаве покажу. Ви тільки подивіться, який вигляд у нас з вікна. В кожному номері є туалет, душова кабіна, завжди з гарячою та холодною водою, та умивальник, шафи та вішалки для зручності зберігання одягу. Затишний ресторанчик вас порадує приємною атмосферою та по-домашньому смачною їжею. Здорове п'ятиразове харчування ми гарантуємо. Відповідність гарних умов в готелі підтвердять навіть відомі та почесні гості. Не зволікайте та приєднуйтесь до команди EuroFuture Camp вже сьогодні.